Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами будемо робити розклад на картах Таро для всіх знаків Зодіака на місяць червень 2024 рік. Зараз продовжуємо знак Зодіака Стрілець. Загальний фон місяця. Робота. Фінанси. Особисті питання. Застереження та порада. Допомагати нам будуть карти Мадам Ленорман. Розпочинаємо для стрільців. Загальний фон місяця. Принцеса жезлів. Це каже про те, що ви, по-перше, це ваша карта вогняна, і вона каже про те, що ви будете перебувати в своєму звичайному стані, впевнені, наполегливі, будете мати чітку ціль і будете її домагатися вправно зробити. Зараз ми далі подивимось, які будуть сфери життєдіяльності більш успішні, а на які треба звернути увагу. Продовжуємо. Робота. Старший аркан Дьявол. Вона каже про те, що можуть бути якісь підступні камені на вашій роботі. Якщо будуть пропозиції, котрі не відповідають законодавству або якимось чітким документам, по яким ви працюєте, не беріть ці пропозиції і не робіть ніяких помилок, щоб вам не прийшлось потім за них відповідати. Додаткова карта, порада по роботі. Чіткі документи, лист або документ. Прямуємо далі. Фінанси. Фінанси, карта Мир. Також старший аркан. Вона каже про те, що вам будуть надходити фінансові надходження не тільки з вашої основної роботи, а ще якісь додаткові, можливо, через інтернет, якісь перерахування грошей, можливо, якісь перекази. Або друзів, або родичів. Щось таке, або ваша додаткова робота. Але це старший аркан, він дуже потужний і все має бути правильно. Далі, друзі, особисті питання. П'ятерочка кубків. Здається мені, що ви будете витрачати максимум своїх зусиль на питання про роботу, а на особисті почуття у вас не залишиться або часу, або сил і енергії, тому що кожні аспекти нашого життя потребують вкладання енергії, сил, часу, якихось ресурсів для того, щоб вони гармонійно відбувалися. Те ж саме і стосується особистих питань. П'ятірка кубків каже про те, що може не бути настрою, або ви будете чимось розчаровані. Беремо додаткову карту, як цьому завадити. Карта Сад. Коли ви будете перебувати в суспільстві, ви там можете набратися енергією, позитивом серед людей, серед своїх однодумців. І, можливо, саме в цьому випадку у вас покращиться настрій, якщо ви маєте родину та коханого чоловіка або дружину, то це має покращити ваш настрій. Ми прямуємо далі. Застереження. Карта закохані, старший аркан. Це дуже потужна карта, і вона каже про те, що можуть відбуватися як весілля, так і якесь планування. Можливо, ви вже щось планували на місяць червень, а зараз у вас не складаються обставини, і ви будете дуже розчаровані, то карти вам кажуть про те, що не поспішайте, наприклад, одружуватися. Якщо не вистачає грошей на весілля або якісь інші обставини вам в цьому заважають. Тому що це старший аркан, дуже гарна, потужна карта, але вона вам випадає в застереженні. Як ви можете бачити, це не тільки договір по роботі може бути, бо тут робота, а тут застереження: не робіть якийсь договір. А це може бути також договір, наприклад, одруження. Дивимося далі. Порада.
Двоєчка жезлів. Вона каже про те, що іноді нам здається, що ми вже зайшли далеко, далеко вперед, і, наприклад, ваші стосунки вже йдуть до одруження. А на самом ділі вони тільки розпочалися або тільки набирають обертів. Як ви можете бачити, двієчка, тільки посіяне зернятко, тільки пробився росток і ще далеко до збору урожаю. Беремо додаткову карту на пораду. Карта риби. Вона каже про поповнення. Іноді деякі події опережають, так би мовити, ваші плани. Риби – це поповнення. І саме тому може бути ось тут переляк, а ось тут нема грошей на весілля. Карти радять вам бути мудрими. Можливо, наприклад, одразу розписатися, а весілля робити потім. Не вступати в ніякі незаконні по роботі угоди, для того, щоб не наробити собі ніяких зайвих проблем. І, можливо, ось ця карта прибутку риби. Риби та мальки. Зверніть увагу, дві рибки, один мальок. Можливо, саме це і є щастя, котре ви зможете відчути в червні, для тих, кого це стосується. Хочу сказати, друзі, як би я не намагалася зробити рівномірний розклад по всім життєвим аспектам: робота, особисте, гроші. Завжди карти показують саме те, що вони хочуть вам донести, але не те, що я, наприклад, хочу вам тут швиденько розкласти і продовжувати далі. Хочу сказати, що цей ваш розклад дуже хвилюючий, дуже, так би мовити, має гарні аспекти, попередження. І саме гарне в цьому розкладі – це ось ця ваша енергія, котра не на вищому рівні, але на достатньому. І ось цей подарунок долі – 2 і 1 малюк. Саме тому вімкніть свій розум, свій життєвий досвід і подумайте, як гарно цю ситуацію розкрутити на вашу користь. Я бажаю вам успіху і завжди запрошую на мій канал подивитися підказки Таро, а також пасьянсу. До зустрічі, друзі!